Вітаю вас, шановні. Сьогодні я вам розкажу про мого товариша Віктора Галкіна. Ми однолітки. Ходили в паралельні класи і ніякої уваги один на одного не звертали, поки Віктор не поїхав вчитися після восьми класів в Херсон технікум. І якось, це було літо сімдесят п'ятого року, він зайшов зненацька до мене, не зненацька, а я його не, не, не ждав. І зразу так питає, а ти знаєш, що появилась нова супергрупа? А я на той час вже був, ну, авторитетним серед свого віку меломаном. Яка група? Абба. Да? Да. А що, а як? Та так і так. Ну, давай послухаємо тоді голоса. А голоса — це ми слухали «Голос Америки», «Свободна Європа», бі бі сі. Там ми могли про рок-музику щось почути, саму музику почути, щось на англійському, щось зрозуміти. Це в той період ще не було Сєви Новгородцева. Сєва Новгородцев появиться в сімдесят сьомому році, і ці передачі про рок-музику будуть йти на російській мові. Ми дождалися, поки вийде, значить, «Голос Америки», не, не, це була європейська, голос, голос Європи, Свободна Європа. І, значить, там між, а його ж глушили, цього ж слухати не можна було. Все це глушилося, воно плавало, але ми зрозуміли, що да, є група, що Аба Албум, Аба Албум, то есть альбом Абби вийшов, і крутили дві їхні пісні «Ватерлоо» і «Мани, мани, мани». Ну і добре. З'ясувалося, що Віктор Галкін, так як і я, у його дах з'їхав на рок-музики, общий інтерес. Ну і мене це зацікавило, і ми зблизилися. Далі з'ясувалося, що він такий же, як і я, в тому плані, що, ну, полюбляє знати все про все. Значить, намагається знати різні боки життя, історії, літератури, живопису, археологія, музейна справа і так далі, і так далі. Ми були похожі в цьому. Оскільки таких людей не дуже багато, то знахідка, коли ти знаходиш співрозмовника, з яким ти можеш поговорити на різні теми, таких друзів в мене в житті було декілька, мені повезло. Таким був, до речі, Володимир Іванович Крайнік, таким був мій товариш із Марганця Олексій Гребенюк. І ще один був у мене в Марганці товариш Володимир Олійник. Оце ми були примерно, ну, люди з такими потребами. От треба воно тобі знати і все. З ким попало, про це не побалакаєш, тому що, ну, де ти будеш? На автобусній остановці чи в очереді в магазині на тебе будуть дивитися так странувато, що, що ти тут, ну, ставиш із себе умного, знаєте. <laughs> І ми з Вітєю зійшлись на цій почві. Ну, потім ще виявилась одна річ, що і він, і я, ми разом користуємося енциклопедією. Нашим гуглом тоді була енциклопедія, велика радянська, мала радянська, і була ще й медицинська енциклопедія. Тобто, якщо зараз у Вікіпедії можна прочитати бозна що і ніхто не відповідає за правду того, що там написано, то енциклопедія – це зовсім друга річ. Там за інформацією, яка подавалася, несли відповідальність автори і цілі наукові колективи. Це не просто так. І я не думаю, що, та що тут думати, вона не втратила своєї значимості, оця енциклопедія, і до сих пір. І такі видання, вони були не тільки в Радянському Союзі, а в усіх провідних країнах. Без енциклопедій нічого ніде не робиться. Обов'язково. Ну і ще була одна річ, яка нас зближала. У його праве око було косе і дивилося завжди в небо. А мій, а моє ліве, а моє ліве напівзакрите. У нас було дуже багато речей, які співпадали. Оскільки він учився і женився, і жив у Херсоні, він приїжджав сюди рідко, а коли ми зустрічалися, ми, звичайно, намагалися здивувати один одному якимись новими знаннями, якимись новими знахідками там. Ну, так, по-доброму випендрювались один перед одним. І от у його захворіла мати, це було в двохтисячних роках, заболіла мати, і він приїжджав із Херсона за нею доглядати. Ну, святе діло. А я в те время будував хату. І от він прийшов до мене Я вже зводив е, е, дах. Робив я один, іноді допомагали мені, та ну таке. Ну, в общем, він прийшов, заліз, подивився, він же любопитний. Давай я тобі буду допомагати, мені це інтересно, давай. От. І от наша остання розмова з ним, я її запам'ятав, е, тому що, ну, вона остання, далі будуть події, я про, про них же ж і розповім. І ми з ним балакали, знаєте, один одного підначували, підете, і от він, значить, я йому дав якусь там роботу, а сам кажу, ти оце так роби, а я там буду те робити. Приходив, він зробив не так. Це, щоб ви розуміли, як, е, як ми з ним, значить, саме спілкування відбувалося. І от я приходжу, а він зробив не так. Я кажу: Вітя, я ж тобі розказував, куди твої... Я кажу: Вітя, ну я ж тобі розказував, куди твої очі дивилися, особливо правий. А він каже: так мене твій лівий осліпив. Я кажу: ну ти не перший, ну все-таки це ж не собор купола святого Петра в Флоренції. А він: ой, дяк, тільки не треба мені розказувати, як Донателло із Брунеллески розкопували Капітолій. Я кажу: це ти кого тут Донателлою назвав? Це він для батька з матері був Донателлою. А для тебе він Донато ді Ніколо ді Бето Барді. Ти хто такий? Він: да, ти смотри, так може ти мені повне ім'я скажеш Мікеланджело. Я кажу: це якого Мікеланджело? Отого, що потолок вимазав у Сикстинській капелі. Да. Записуй. Мікеланджело, ді Лудовіко, ді Леонардо, ді Буонарроті Сімоні. Ох ти ж, який ти молодець, ти смотри. Я кажу, для того, щоб і ти був такий молодець, назви мені повне ім'я другого Мікеланджело. Він: ну, якщо ти имеешь в виду Мікела- Мікеланджело Мерізі да Караваджо, так я тобі вже сказав. Оце, ми, оце в нас таке спілкування було, розумієте? Ну, в общем, ми пішли пообідали. М, Значить, ви, в мене було коньячку трошки, ми випили по рюмочку коньячку, і тут він каже, дружині моїй, не мені, я й уваги навіть не звернув. Та оце я всім допомагаю, а в мене случилась біда, а допомогти нікому. Ну, якось, а що, та ладно, потім. Ну, проходить декілька днів. І тут до мене приходить Сергій Клименчук. Він ту пору був старшим слідчим районної прокуратури, а мені він доводиться братом. І він же ж Вітю знав так же ж хорошо, як і я, і він теж меломан. Каже, Вітю прийняли. А що таке? Та оце ж, значить, мати вже була мертва, а він получав за неї пенсію, і вона вже там як мумія в хаті лежала. Як це виплило на люди, я не знаю.
Ну, не хочу видумувати. Ну і що, кажу? Та що, його ж закрили, а тоді провели слідчі дії, насильницької смерті матері не виявлено. І його відпустили, того що в Кримінальному кодексі немає статті за таке, за, за такі діяння. Ну, Вітя вийшов із міліції і пощез. По, по цей день вже його два десятка років, ніхто не знає, де він, уже більше двох десятків років. Місяця півтора по тому, ну тут різні були догадки в селі, знаєте, як село. Я не буду коментувати цей випадок. І так Вітя уїхав в невідомому напрямку, а його матір, її звали Катерина Павлівна, поховав той самий Клеменчук, слідчий прокуратури, за свої гроші, бо вона була його первою вчителькою. Так закінчилася ця історія. Через півтора місяця мені ночі прийшла смс-ка від його. Тоді телефони ще були сотові не дуже, так сказати. Ну, у його був і в мене був. Прийшла від його смс-ка десь перша година ночі, я побачив тільки утром. Він маякнув. Не тексту нічого не було, тому що я йому дзвонив після того, він не відповідав. Мені в голову прийшла думка, що це він зі мною попрощався, і чогось прийшло мені в голову, що він покінчив життя самогубством. Як правило, коли в таких ситуаціях мені приходить в голову якась думка, незалежно, ну, від ситуації ж думка, то проходить час, і вона підтверджується. Ну, це, мабуть, щось таке, як інтуїція. Да? Я йому дзвонив, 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 дзвонив. Телефон уже, ну, коли телефон, це зараз відповідає, що недоступний зв'язку, а тоді такого не було. Ну, якщо не йде зворотній зв'язок, сигнал не йде, все, його нема. Телефон не працює. А за кілька днів до того, як він останній раз прийшов до мене додому, він приніс мені оцю книжечку. Це поетична збірка Бориса Мозолевського. І в ній є присвята його рукою, автограф Мозолевського, значить, і його рукою написано: Денисові Яковичу Бондаренкові, з яким скільки пройдено під час розкопок скіфських старожитностей, з щирості від автора. тридцяте вересня тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік, Борис Мозолевський.
Пройшов час, і я захотів узнати, а хто ж такий Денис Якович Бондаренко? І, значить, мої пошуки привели мене в місто Покров, і там сталася іще одна дивовижна історія зі мною і з нашим видатним земляком, якого я знайшов в результаті оцих пошуків, яку я вам розкажу наступного разу. Будьте здорові!